Слухайте це відео до кінця, і Богородиця дивовижно дарує щастя, виконай всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, Ти є надією нашою заступницею перед престолом Всевишнього, Ти, що воссяла світлом непорочного зачаття і народила світло світу, Господа нашого Ісуса Христа, єдиноправедного Царя і Спасителя душ наших, схиляємо коліна сердець наших перед Тобою, милосердна Мати, і зі смиренням кличемо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми молитву нашу і не відкинь моління рабів Твоїх у дні скорботи і нужди, о Богородице чиста, оберіг і захист наш, прихили милостивий слух Твій до голосу молінь наших. Ми грішні і недостойні звертаємося до Тебе, як до Матері Небесної, що ніколи не залишає без відповіді благання дітей своїх. Змилуйся над нашими душами і серцями, що у гріхах і падіннях потопають, і зглянься на нас із висоти Царства Небесного, Мати милосердна, Ти є пристановищем для всіх засмучених, що прагнуть спокою душі, Ти є захистом і твердиною для тих, хто у скорботах і зневірі перебуває. Благай за нас у Сина свого, щоб Він простив нам гріхи наші і визволив нас від усіх напастей, видимих і невидимих, від злих духів і підступів ворожих, від бід, хвороби, печалі. Ми грішні, недостойні, немічні, але перед Тобою, Владичице, уповаємо на Твоє безмежне милосердя. Моли Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він простив нам провини наші явні й таємні, що просвітив розум наше серце, спрямував на шлях правди і любові, даруй нам, Пресвята Богородице, силу протистояти спокусам цього світу, укріпи у вірі, надії, любові, щоб ми у всі дні життя нашого славили ім'я Пресвятої Трійці. О Небесна Царице, Ти є наш щит і оборона в дні лихоліть. Споглянь милостиво на нас, немічних і безпорадних, і простягни над нами свій святий омофор, щоб жодна біда і злоба не торкнулися наших душ. Нехай серця наші наповняться Твоєю благодаттю і миром, нехай буде укріплена наша віра, щоб ми у всі дні нашого життя приносили Тобі, Мати Божа, плід добрих справ і благочестя. Пресвята Богородице, змилуйся над родинами нашими, збережи їх від розбрату і ненависті, утверди любов і злагоду між рідними, дай нам мудрості і терпіння у вихованні дітей у дусі істини і благочестя, благослови нас на всяке добре діло і утверди нас у любові до Господа, щоб життя наше стало свідченням віри і хвали імені Божого. О, милосердна заступниця, не залишай нас у дні скорботи і випробувань, не дай нам впасти в зневіру і страх, піднеси нас із темряві сумнівів і тривог, даруй нам мир і спокій в серцях, вбережи нас від усіх підступів диявольських і збережи від падіння у гріх, бо Ти є мати всіх вірних і стовп істини, і ми, як діти Твої, уповаємо на Тебе у всі дні нашого життя. Пресвята Богородице, Ти є заря ранкова, що провадить нас до спасіння, будь для нас дороговказом у темряві світу цього. Осяй наші душі світлом небесним, щоб ми в покаянні любові жили, сповняючи заповіді Христові, збережи нас у годину смерті від напасти і страху, щоб у мирі і спокої, відійшовши з цього життя, ми могли побачити світло лиця Твого і прославити Тебе з усіма святими на віки вічні. Амінь. О Пресвята і преблагословенна Діво Богородице Мати, Господа нашого Ісуса Христа, Царице неба і землі, з глибини душі смиренно взиваємо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як до милосердної заступниці нашої, перед престолом Всевишнього, Ти є джерело милості і втіхи для знеможених душ. Ти наша надія в годину скорботи, Ти світло, що осяває темряву нашого життя. О Мати Божа, Ти завжди заступаєшся за нас грішних, схили своє милосердне вухо до наших молитов і прийми їх. Ти є мати милосердя, притулок усім, хто страждає, і надія тим, хто впав у зневіру. Нині повсякчас благаємо Тебе, захисти нас від бід, спокус, від чорної смуги негараздів і даруй нам полегшення у наших життєвих тягарях. О, Владичице наша пречиста, Ти, що у скорботах і злигоднях завжди приходиш на допомогу вірним дітям Твоїм, захисти нас своїм святим покровом від усякого зла, видимого і невидимого. Ти є мати безперервного світла, що розганяє темряву скорботи печали. Ми уповаємо на Тебе, що даруєш сили і наснагу для подолання життєвих труднощів. Пресвята Богородице, віддали від нас усякі недолі, нещастя та підступи лукавого. Збережи наші серця в мирі, злагоді та любові. Нехай Твоя благодатна сила зійде на нас і розвіє хмари тривог і сумнівів. Даруй нам мужність і терпіння у випробуваннях, що посилаються нам на спасіння душ наших. О Мати милосердя, випроси у Сина Твого і Бога нашого Ісуса Христа прощення за всі наші провини, свідомі і несвідомі, та благослови нас на праведний шлях, просвіти наші розум і серце, щоб ми завжди шукали волю Божу та виконували її у смиренні й покорі. Навчи нас покладатися на милість Господню і на Твоє заступництво, яке ніколи не засоромить надії вірних. О Царице Небесна, благослови дім наш, родину і всіх ближніх наших. Пошли мир і благодать у наші серця, щоб у єдності та взаємній любові ми долали труднощі цього життя. Охороняй нас від усякої біди та небезпеки, направляй нас на шлях спасіння, щоб ми достойно славили Тебе і Сина Твого в усі дні життя нашого, пречиста і преблагословена Діво Марія.
Нехай Твоя любов і милість завжди перебувають з нами, нехай Твій покров покриває нас у всі дні життя нашого. Ми недостойні раби Твої щиро молимося до Тебе, о Мати життя. Даруй нам здоров'я, мир душевний, спокій серця, відверни від нас усякі лихі задуми ворогів, як видимих, так і невидимих, щоб ми під Твоїм покровом завжди перебували, о світлі Божої благодаті, о заступниця наша небесна, на Тебе покладаємо всі наші надії та прохання, визволи нас від хвороб відчаю і розпачу, прихилися до нас, що стоїмо перед Тобою з вірою та любов'ю, і даруй нам полегшення та зцілення у всіх наших життєвих потребах, о Пресвята Богородице, з Тобою через Тебе, славимо Господа нашого Ісуса Христа, який разом з Отцем і Святим Духом царює нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О Пресвята і пренепорочна Владичице наша Богородице, Мати Христа Бога нашого, покрова і заступниця усіх, хто з вірою і надією до Тебе прибігає, смиренно до Тебе звертаємося, ми недостойні раби Твої, з любов'ю і сльозами взиваємо до Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Покрий нас Твоїм божественним омофором, захисти від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, від скорботи бід, що оточують нас, на всіх шляхах життя нашого, о пречиста Діво, непорочна Мати і заступниця світу, ти єси надія скорботних і утіха тим, хто у бідах, ти джерело милості і невичерпної благодаті, ти непохитна стіна для всіх, хто у випробуваннях до тебе припадає. Споглянь на смирення наше, почуй молитви наші сльози, що струменіють від глибини серця нашого, як колись у день покрова Твого яви милість Твою на нас грішних, і покрий нас від усякої біди та скорботи. О Пресвята Владичице, ти, що в давні часи покрила свій народ святим омофором у Константинополі і врятувала місто від ворогів лютих, покрий нас нині, що в скрутні часи до Тебе з вірою припадаємо, благаємо Тебе, Мати милосердна, охорони землю нашу, оселі наші сім'ї та рідних від стріл ворожих, від підступів злих людей, від усяких напастей і хвороб. Пресвята Богородице, будь нашим покровом у дні скорботи та спокус, осяй нас світлом Твоєї всеблагодатної любові і захисти нас під Твоїм святим омофором. Як чиста лілія серед терня, так і Ти, пречиста Богородице, осяєш пітьму світу цього. Пошли нам благословення і мир Твій, щоб серця наші наповнилися Твоїм спокоєм, а душі наші знайшли утіху в Твоєму святому заступництві. О, Мати наша пречиста, вірна і незмінна заступниця, як під захистом Твоїм були вбережені святі, так і нас, грішних і недостойних, покрий Твоєю благодаттю, збережи нас від загибелі душевної і тілесної, від підступів диявола і від усіх, що злісно нам шкодять, своїм небесним покровом захисти кожного, хто з вірою і любов'ю до Тебе взиває, пречиста Діво, Ти є пристановищем для тих, що блукають у темряві гріха, ти зцілення для хворих і стражденних, ти сила і твердиня для тих, кого гонять за правду і віру, тому молимо Тебе, о Владичице, Не залишай нас без Твого милосердного заступництва і покровительства, благослови нас у житті нашому, щоб ми завжди відчували Твою милість і любов. О преблагословенна Богородице, просвіти розум наш, зміцни волю нашу на шляху праведності і спасіння, захисти нас від гріхів і спокус, що обступають нас у світі цьому, учини нас достойними наслідниками Царства Небесного, щоб у день страшного суду ми змогли з радістю і вдячністю славити Тебе разом із усіма святими на віки вічні. Амінь. Заступниця світу, покрови наша святая, покрий нас омофором Твоїм, Діво Богородице, від усякого зла й напастей, спаси нас від ворогів видимих і невидимих, від спокус і бід, що в світі цьому, радуйся, пречиста, бо Ти є надія і порятунок наш у часи скорботи. Амінь. Покровом Твоїм святим, о пречиста, покрий нас від усякого зла й скорботи. Радуйся, Владичице, яка захищаєш нас і просвітлюєш душі наші, ведучи до спасіння. Спаси нас молитвами Твоїми і даруй мир у серцях наших. О Мати Божа, амінь. Обрана від усіх родів Мати Божа, Цариця Небесна, Ти, що стала втіхою для світу і заступницею за рід людський, прийми наше смиренне моління і захисти нас від видимих і невидимих ворогів. Ми ж, вдячно шануючи Тебе, з любов'ю взиваємо. Радуйся, невіста, невісна, джерело невичерпної благодаті. Ангели і архангели з трепетом служать Тобі, Цариця неба і землі, бо через Тебе Слово Боже втілилося і визволило світ від рабства гріха, Ти є матір'ю милосердя, яка двері раю нам відкриваєш, тому ми грішні й недостойні з надією на Твоє заступництво взиваємо. Радуйся, престоле Божої слави, радуйся, ковчегу спасіння нашого, радуйся, лоно, що світло Боже нам принесло, радуйся, заря, що сонце правди засяяло, радуйся, бо через тебе радість і мир на землю прийшли. Радуйся, бо ти наші серця від відчаю звільняєш, радуйся, невісто неневісна, джерело невичерпної благодаті, бачачи твоє глибоке смирення, пречиста Богородице Небесний Отець, обрав тебе, щоб через тебе Спаситель світу явився, ти стала вмістилищем невмістимого Бога, провадячи нас до вічного життя. Ми ж, дивуючись твоїй величі, співаємо Богові Алілуя. Розум людський не може осягнути тайни Твого зачаття, Владичице, бо Ти народила того, хто всесвіт своїм словом створив. Ми ж, споглядаючи Твоє життя і розуміючи, як через Тебе нам відкрився шлях до спасіння, взиваємо до Тебе. Радуйся, таємниця невимовна для розуму, радуйся, чудо, яке ангели славлять, радуйся, бо ти наші серця від земних пристрастей звільняєш, радуйся, бо ти материнською любов'ю нас покриваєш, Радуйся, бо через Тебе ми до престолу благодаті наближаємося, радуйся, невіста неневісна, джерело невичерпної благодаті, сила Всевишнього покрила тебе, Діво пречиста, і ти зачала Сина Божого, який прийшов у світ, як агнець, щоб очистити наші гріхи, ми ж вдячно прославляючи Твоє материнське служіння, співаємо йому Алілуя. Маючи тебе, Богородице, як непохитну стіну і захист у всіх скорботах, ми до тебе з вірою прибігаємо, ти надійне пристановище для всіх, хто шукає Божого милосердя, тому ми недостойні, смиренно взиваємо до тебе. Радуйся, покрови тих, хто до тебе вдається, радуйся світлом невимовним нас просвітлюєш. Радуйся, втіхо наша у скорботах і стражданнях, радуйся, цілителько душі тілес наших, радуйся, бо ти ворогів наших розсієш, радуйся, бо ти надію на спасіння даруєш, радуйся, невіста, неневісна джерело невичерпної благодаті. Бурі життєвих спокус і хвилі гріхів нас охоплюють, але ти, Мати Божа, є тихою пристанню для душ наших, тому до тебе прибігаємо, як до нашої незмінної заступниці, взиваючи до Господа, Алілуя. Почувши про твою невимовну велич, Царице Небесна, ми немічні покладаємося на Твоє милосердя, бо Ти, приймаючи наші молитви, заступаєшся перед Сином Твоїм за спасіння наших душ, тому з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, що нам від вічної смерті визволення даруєш, радуйся, що шлях до неба нам вказуєш, радуйся, бо Ти в гріховному світі є джерелом благодаті. Радуйся, бо через Тебе Божа любов нас покриває, радуйся, що від зневіри нас рятуєш, радуйся, що наші молитви до Бога возносиш, радуйся, невіста неневісна, джерело невичерпної благодаті. Як світло незгасиме, що освітлює темряву, так і ти, Богородице, своїм заступництвом осяєш душі, що до тебе прибігають, тому вдячно, прославляючи тебе, співаємо Алілуя. Споглядаючи тебе, як ясну зірку, що провадить нас у морі життєвих бур, ми не перестаємо дякувати тобі, о Пресвята, ти світло, що веде нас до вічного спасіння, тому з радістю взиваємо. Радуйся, заря, що вказує шлях до Христової правди, радуйся, світоч, що світлом Божої благодаті сяє, радуйся, мудрости, що людські серця просвічує, радуйся, бо через тебе темрява зневіри розвіється, радуйся, бо ти, як провідна зірка в небесах сяєш, радуйся, бо ти любов'ю Сина свого нас обіймаєш, радуйся, невісто, невісна джерело невичерпної благодаті. Ти, о Пресвята Богородице, стала святою скелею, яка укріплює нашу віру, та дверима, через які ми отримуємо благодать Божу. Твоє материнське заступництво є непорушною стіною для всіх вірних, тому ми, грішні та недостойні, з надією взиваємо до Тебе. Радуйся, небесна заступниця вірних, радуйся, непохитна твердиня для шукачів правди, радуйся, пристані тиха для тих, хто в бурі життя загубився, радуйся, бо ти наші молитви до Бога приносиш, радуйся ти, що про спасіння душ наших клопочешся, радуйся, що провадиш нас до істинного світла, Радуйся, невіста, неневісне джерело невичерпної благодаті, бажаючи спасіння для всього людства, Господь Ісус Христос дарував нам Тебе, пречиста, як матір духовну, що невпинно за нас молиться, Ти з любов'ю приймаєш наші прохання і ведеш нас до вічного життя, тому вдячно прославляючи Твоє заступництво, співаємо Господу Алілуя. Ти, преблагословенна Діво, є ліствицею, яка веде нас до неба, і захисницею усіх випробуваннях життя. Ти відкриваєш нам двері милосердя і не залишаєш нас у наших скорботах, тому ми з упованням взиваємо до Тебе. Радуйся, провідниця до небесних висот, радуйся, щит і оборона в усіх життєвих випробуваннях, радуйся, бо Ти захищаєш нас від підступів ворогів, радуйся, непохитна фортеця для надії нашої, радуйся, що проводиш нас до вічної радості, радуйся, джерело благодаті, що душі наші освіжаєш, радуйся, невіста, неневісне джерело невичерпної благодаті. Ти є світлом незгасимим у темряві життєвих бур, через Тебе Господь милосердний дарує нам прощення і мир. Тому ми вдячні за Твоє заступництво, підносимо до Господа хвалу, співаючи. Алілуя, Ти, Мати Христова, як світла заря на небесному склепінні, осяєш наш шлях до спасіння. Ти міцний захист для тих, хто до тебе прибігає, твердиня, що стоїть непорушно серед спокус світу, тому ми з любов'ю взиваємо до тебе. Радуйся, зірко, що сяє темряву нашого життя. Радуйся, світо, що веде нас до вічного спочинку. Радуйся, що в годину випробувань нас укріпляєш. Радуйся, бо ти ворогів духовних перемагаєш. Радуйся, пристані наша на шляху до Царства Божого. Радуйся, бо ти радість і мир у наші серця приносиш. Радуйся, невіста, невісне джерело невичерпної благодаті. Усі ангельські чини славлять тебе, Мати Божа, як царицю, що піднесла нашу людську природу до небесної слави. Ми ж земні з трепетом і любов'ю величаємо тебе, взиваючи Алілуя. Оспівуючи Твоє святе материнство, ми розуміємо, що Ти є заступницею нашою перед Богом, Твоє милосердя і любов не мають меж. І Ти завжди приходиш на допомогу тим, хто шукає Тебе, тому ми взиваємо. Радуйся, захисти від усіх бід і скорбот, радуйся, надія наша в час випробувань, радуйся, бо ти серця наші до Бога підносиш, радуйся, вірна заступниця за грішників, радуйся, бо ти джерело невичерпної радості, радуйся, що ведеш нас до Христа Спасителя, радуйся, невіста, невісне джерело невичерпної благодаті. Бажаючи врятувати світ від погибелі, Господь явив нам тебе, пречиста, як матір, що невпинно молиться за наші душі, тому ми з вірою і надією взиваємо до Господа Алілуя. Ти преблагословений силою Духа Святого і духовною радістю для всіх, хто до Тебе прибігає. Ти зцілюєш наші душевні і тілесні немочі, вказуєш шлях до Царства Божого, тому ми з радістю співаємо. Радуйся, джерело небесної благодаті, радуйся, цілюща руко для зранених сердець, радуйся, бо ти відкриваєш нам шлях до спасіння, радуйся, що наші немочі своїм заступництвом лікуєш, радуйся, бо через тебе ми отримаємо мир від Бога, радуйся, бо ти нас до вічного життя провадиш, радуйся, невіста, невісне джерело невичерпної благодаті. О, пречиста мати, ти є світлом для тих, хто в темряві заблукав, і опорою для тих, хто знеміг у своїй боротьбі. Прийми наші молитви і принеси їх до престолу Сина Твого, щоб ми сподобалися співати Йому. Алілуя! Ми бачимо Тебе, владичиця, як міцну фортецю і незламний щит для всіх християн. Ти завжди перебуваєш з нами, підкріплюючи нашу віру і любов, тому ми з вдячністю співаємо Тобі. Радуйся, стовпе духовний, що зміцнює віру, радуйся, наш невтомний захист у життєвих випробуваннях, радуйся, бо ти наші прохання до Бога приносиш, радуйся, наша надія на вічне спасіння, радуйся, що серця наші до небесних висот підносиш, радуйся, що провадиш нас до Божої слави, радуйся, невіста, невісне джерело невичерпної благодаті, прийми наші молитви і заступи за нас перед Твоїм Сином, щоб ми благодаттю Твоєї спасення удостоїлися співати Йому. Алілуя. О, Мати Божа, ти надія тих, хто до Тебе прибігає з вірою, Твоє заступництво, наше спасіння і наше уповання, тому ми з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, Мати милосердя і любові, радуйся, надія на життя вічне, радуйся, захисти від усіх скорбот і спокус, радуйся, провідниця до Царства Небесного, радуйся, наша незмінна заступниця перед Богом, радуйся, бо ти відкриваєш нам двері спасіння, радуйся, невісто, неневісне джерело невичерпної благодаті. О, Пресвята Богородице, прийми наше моління і не залиш нас у годину скорботи та випробування, захисти нас від усякого зла і сподоби нас вічного життя, щоб ми співали Твоєму Синові. Алелуя, алелуя, алелуя. О, Пресвята Богородице, прийми наше моління і не залиш нас у годину скорботи та випробувань, і сподоби нас вічного життя, щоб ми співали Твоєму Синові. Алелуя, алелуя, алелуя. О, Пресвята Богородице, прийми наші моління і не залиш нас у годину скорботи та випробувань, захисти нас від усякого зла і сподоби нас вічного життя, щоб ми співали Твоєму Синові. Алелуя, алелуя, алелуя. Ангели, архангели з трепетом служать Тобі, Царице неба і землі, бо через Тебе Слово Боже втілилося і визволило світ від рабства гріха, Ти, Матір'ю милосердя, яка двері раю нам відкриваєш, тому ми грішні недостойні, з надією на Твоє заступництво взиваємо. Радуйся, престоле Божої слави, радуйся, ковчегу спасіння нашого, радуйся, лоно, що світло Боже нам принесло.
Радуйся, заря, що сонце правди засяяла. Радуйся, бо через тебе радість і мир на землю прийшли, радуйся, бо ти наші серця від відчаю звільняєш, радуйся, невіста невісна, джерело невичерпної благодаті. Обрана від усіх родів Мати Божа, Цариця Небесна, ти, що стала втіхою для світу і заступницею за рід людський, прийми наше смиренне моління і захисти нас від видимих і невидимих ворогів. Ми ж вдячно шануючи тебе, з любов'ю взиваємо. Радуйся, невіста, невісна, джерело невичерпної благодаті. О, пречиста і преблагословенна Діво Марія, Мати Бога нашого, надії, пристановище наше у скорботах і тривогах. До Тебе, Владичице Небесна, припадаємо зі смиренням, серця наші слізьми орошаємо, і з глибини душі волаємо. Опишіть імена та прохання в коментарях. Захисти нас, недостойних від усякого зла й напасти, від лукавих підступів ворогів, видимих і невидимих, о Царице Небесна, що покриваєш покровом своїм увесь світ, не залишай нас у годинах випробувань і скорботи, бо до Тебе звертаємося з вірою і надією, бо Твоя всемогутня десниця захистить нас від усяких ворогів душевних і тілесних, покрий нас, Мати милосердна, своїм небесним покровом, як птаха покриває пташенят своїх, і захисти нас від усяких бід і нещасть. О Діва Марія, через Твоє милосердне заступництво просимо, звільни нас від тягарів життя і випробувань, що пригнічують наші душі, бо хто, як не Ти, Пресвята Мати, може заступитися за нас перед лицем Сина Твого і Бога нашого. До Тебе втіху всіх скорботних підносимо руки наші в покаянні та смиренні, благаючи Твого небесного заступництва, о Матір світла невимовного, даруй нам просвітлення душ наших і захисти від мороку відчаю та гріховного падіння, покрий нас своїм мирним покровом, що зцілює від болю серця і проганяє тривоги душевні, благослови наші родини, даруй мир і злагоду в домах наших, захисти дітей наших від усякого зла і темряви, о благословена між жінками, ти, що бачиш кожну сльозу і чуєш кожен стогін серця, прости гріхи наші і провини, свідомі і несвідомі, вчинені нами в дні скорботи і сумнівів, очисти наші серця від усякої злоби, заздрості та ненависті, даруй нам дух смирення, лагідності, любові, щоб ми в радості служили Господу нашому і Тобі, преблагословенна Мати, о неустанна заступниця і покрови нашого народу, який ти ніколи не залишала в часи біди випробувань, визволи нашу землю від воєн, злиднів і напастей, охороняй воїнів наших, що стоять на захисті правди і свободи, даруй мужність, силу і витривалість, вчини, щоб над нашими родинами завжди засяяло світло Твого заступництва, щоб мир і благодать Твоя перебували з нами завжди. О Царице Небесна, до Тебе підносимо голоси наші, у смиренні схиляємо коліна свої і молимося, даруй нам терпіння і силу духу в ці дні випробувань, захисти нас від спокус лукавого, від гордості, марнославства, від розпачу і зневіри, навчи нас, пречиста, смирення і віри, щоб ми могли з чистим серцем і твердою надією звертатися до Сина Твого, Спасителя нашого, Пресвята Богородице, заступниця наша і радости душ наших, знову і знову благаємо Тебе, захисти нас від біди скорбот, даруй радість у дні смутку, надію в часи випробувань, мир у серцях наших, щоб у єдності любові прославляли ми ім'я Господнє і Твоє милосердя. О благодатна Діво, нехай милість Твоя буде над нами у всі дні нашого життя, і нехай Твоє заступництво приведе нас до мирного спокою і спасіння. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.